Погано видно, треба було, щоб білий фон був.
Валентин працює охоронцем в Києві. Під час карантину їздив на роботу з колегою на його машині, але цього разу зміни не співпали. Чоловік у відчаї. Якщо викликати таксі, доведеться платити п'ятсот гривень, але в нього лише п'ятдесят.
Це так півдня добираюсь вже. Добрих півдня. Я по бла-бла договорився, але він, видать, недавно за рулем і побоявся в город їхати, каже, який не знаю.
З такими проблемами зіштовхуються майже щодня тисячі українців, які вимушені шукати транспорт, аби доїхати на роботу або в інших нагальних справах з одного населеного пункту в інший. Відповідно до постанови уряду про карантин, з вісімнадцятого березня в Україні були заборонені регулярні і нерегулярні перевезення більше десяти людей. Відтоді про поїздку з пункту А в пункт Б можна було домовитися лише через сервіс BlaBlaCar або з перевізниками-нелегалами, які мають ось такі невеликі буси. На них ні табличок з маршрутами, ні назви фірми. Власники цих мікроавтобусів у розмові з Deutsche Welle розповіли, що не вважають свою діяльність порушенням, бо возять менше десяти людей, допомагають людям у часи транспортного простою і заробляють гроші для своїх сімей.
Право на працю! Право на працю!
Це водії та власники мікроавтобусів та автобусів, які здійснюють регулярні приміські та міжміські пасажирські перевезення. Вони теж хочуть заробляти гроші для своїх родин, проте легально, і вважають, що простоювати і платити податки в той час, коли нелегальні перевізники на цьому успішно заробляють, несправедливо. Перевізники вважають, що відновлення автобусного сполучення на тлі послаблення карантину, коли відкриваються торгівельні заклади, ресторани, кафе та зони відпочинку, теж абсолютно виправдано.
Уже два месяца просто дома сидим без работы, соблюдаем все законы.
Два місяці сидимо вдома без роботи, дотримуємося законів.
То есть нас законы касаются, нелегальных перевозчиков не касаются.
Тобто нас закони стосуються, а нелегалів – ні. Вони спокійно їздять, їх ніхто не чіпає.
То есть они спокойно ездят, их никто не трогает.
Я, допустим, работаю на автовокзале.
Я працюю на автовокзалі, і у мене нині немає можливості працювати, тому що не курсують автобуси, тому що заборонені перевезення більше десяти пасажирів.
У меня нет возможности работать из-за того, что не ходят автобусы, потому что, ну, запрещают. Даже в пределах десяти человек на автобус не разрешают открывать вокзалы.
Мені нічим годувати дитину.
Мне нечем кормить ребенка.
У мене вже немає можливості заплатити за житло.
У меня нет возможности на проживание два месяца сижу дома.
Я вже два місяці сиджу вдома.
Ну, потихоньку надо как-то начинать, хотя бы в пределах десяти человек на автобус.
Треба поступово якось рух відкривати, хоча б дозволити автобуси на десять пасажирів.
Почему у нас э, могут ходить э, автобусы по городу, допустим, но не могут ходить автобусы за пределы города?
Чому в нас можуть ходити автобуси містом, але не можуть їздити за межі міста?
Я б запропонував би сьогодні, по-перше, відкрити регулярні перевезення. Можливо, не всі разом, але на сьогоднішній село вкрай потребує перевезень. Колгоспні ринки відкриті. А селянин не може приїхати на той ринок, продати свою, те, що він виростив на огороді.
Масові протести перевізників з вимогами відкрити пасажирські перевезення прокотилися цілою країною. Перевізники вимагали від уряду пришвидшити цей процес. На переговорах з урядом ухвалили попереднє рішення відновити автобусні пасажирські перевезення з двадцять другого травня.
І ми дійшли згоди, що е, все ж таки є сенс е, відкриття, відновлення пасажирського руху одразу по всіх напрямках. двадцять другого травня ми плануємо, якщо все буде добре, то ми відкриваємо пасажирський рух. Це буде і міський, і приміський, і міжобласні маршрути, і міжнародні в тому числі.
Працювати перевізники зможуть лише з дотриманням епідеміологічних правил. Водію не слід отримувати за проїзд готівкою. Квитки видають лише касир на автостанціях. Керівництво автостанцій має забезпечити температурний скринінг пасажирів. Водії повинні мати всі необхідні засоби захисту, передбачені санітарним законодавством.
Ми маємо можливість, якщо за потреби, забезпечити антисептиками. Це мінімальний комплект, що потрібно водію на сьогоднішній день. Це захисні маски, декілька одиниць та декілька комплектів гумових рукавичок з антисептиком.
Кількість пасажирів в автобусі за попередньою домовленістю перевізників з урядом може дорівнювати кількості сидінь. Якщо епідеміологічна ситуація знов погіршиться, перевізники мають возити пасажирів, які сидітимуть у шаховому порядку в салоні, тобто вдвічі менше, ніж сидячих місць. Усі пасажири мають подорожувати в захисних масках. Олексій Павленко з Асоціації перевізників Київщини вважає, що таких заходів безпеки достатньо.
Будь-яких стоячих пасажирів не повинно бути навіть на приміському сполученні. Я впевнений, що з розпочатком роботи транспорту завантаження транспорту буде дуже низьке, і не так швидко ми прийдемо до того моменту, коли треба буде чітко контролювати наповнення автобусів, щоб дотримуватися і вписуватися в санітарно-епідеміологічні норми.
За підрахунками Олексія Павленка, через карантин на межі банкрутства може опинитися кожен п'ятий приватний перевізник Київщини. Приблизно такі ж дані в асоціаціях перевізників в інших регіонах. Перевізники заявляють про неефективність пільгових кредитних і зарплатних програм, які були запропоновані урядом на підтримку підприємців, які постраждали під час епідемії.
Це, ну, у уряду дуже цікава програма до, щодо перевізників, і вона називається «Багато, но ніколи». Ми нічого ми не маємо, ніяких програм підтримуємо. Може, вони якісь адресні для афілійованих компаній.
Те, що запропонувала держава, компенсація єдиного соціального внеску, ну це смішно. Це смішно, коли перевізник, ну такий більш-менш, який стоїть, стояв нормально на ногах до цього часу, маючи там, скажімо, двісті-двісті п'ятдесят працюючих, в місяць мінімум півмільйона податків має заплатити. От хто заплатить йому ці податки сьогодні?
Хто заплатить кредити?
Дуже багато перевізників, які, яким телефонують жінки водіїв і плачуть, і питають, коли чоловіки вийдуть на роботу. До мене дзвонила дружина мого водія і казала, якщо, якщо щось є, дай, бо я буду продавати телевізор, плазму свою. Ну це ненормально. Ви- Люди вже не так бояться карантину, як бояться, ну вибачте, я скажу це слово, здохнути від голоду.
У Міністерстві інфраструктури Deutsche Welle запевнили, що діалог з перевізниками буде продовжуватися. Антикризовий план з урахуванням їхніх пропозицій вже підготували для ухвалення урядом.
Це стосується підтримки бізнесу, державної програми щодо підтримки, щодо зменшення податкового навантаження на компанії, перевізники і таке інше. Тобто суто фінансові, економічно-фінансові інструменти.
Галузь пасажирських перевезень потребує більшої підтримки від держави, вважає водій автобусу Олександр Тольченко. Він бачить, як багато кваліфікованих робітників за два місяці втратили роботу. Теперішні часи нагадують йому забуті дев'яності, коли на підприємствах не було ні грошей, ні роботи.
Все люди даже приходять, які робили е, в других організаціях, приходять, просяться даже слесарем що-нибудь крутити, щоб яка, якусь копійку заробити. За двісті, за сто гривень приходять, я кажу, согласен щось крутити, щоб е, додому кусок хліба купити.
Олександр з колегою не виключають, що і їм, можливо, доведеться шукати іншу роботу. Його підприємство двадцять другого травня, скоріше за все, не вийде на маршрути, бо автобуси курсують між аеропортом та залізничним вокзалом. Регулярне авіасполучення поки не відкрито, а залізниця може розпочати повноцінну роботу лише в червні. І то лише у разі, якщо після відкриття приміських та міжміських перевезень не буде різкого зростання кількості хворих на коронавірус. У перемовинах з перевізниками уряд наголосив, що в такому випадку можуть знов запровадити обмеження на перевезення. Щоправда, влада пішла на поступки, визнавши, що заборонятимуть не по всій країні одразу.
І якщо певний регіон має якісь погіршення ситуації, то, власне, щодо цього регіону буде застосовуватися інший підход, підхід, будуть, знову ж таки, вимушено прийматися обмежувальні заходи.
Мешканець Фастова Валентин після майже двогодинного очікування на трасі нарешті спіймав автомобіль, який довезе його додому. Наступна його робоча зміна в Києві через тиждень, і він сподівається їхати на роботу вже рейсовим автобусом. Він, як і інші опитані Deutsche Welle перевізники, вважає, що повністю припиняти роботу транспорту навіть у разі погіршення епідеміологічної ситуації більше не можна.